За підтримки благодійного фонду Військово-морських сил України відбувся круглий стіл, де було презентовано діяльність Центру правової допомоги «ACCREDO» та обговорені важливі питання правового захисту, що стосуються українських захисників, захисниць, ветеранів та членів їх родин.
Це надання консультацій з правових питань, ведення справ наших захисників, захисниць, надання також у комплексі і психологічної підтримки. Тому ми розробили такий комплекс послуг безкоштовних для наших захисників, щоб вирішити максимально їх питання та той запит, з яким вони до нас приходять. У нас є колектив, команда, яка володіє дуже багатим інструментарієм, методами допомоги, методами психологічного відновлення, арт-терапія як приклад, когнітивно-поведінкова, екзистенціальна, в залежності від потреби, в залежності від ступеню стресу, травматичного досвіду буде залучатися той або інший психотерапевт.
Даний проект дає змогу Центру правової допомоги надати максимальний спектр послуг із залученням відповідних спеціалістів для вирішення тієї чи іншої проблеми наших захисників.
Юридичний супровід в адміністративних, цивільних, сімейних та кримінальних справах. Основна мета – це допомога зорієнтуватися в будь-яких юридичних питаннях в правовому полі і надати особі можливості відчувати себе повноцінною особою, яка реалізує свої права і не забуває про свої обов'язки.
Центр правової допомоги відкритий до послуг і готовий до співпраці та вирішення будь-яких проблем чи питань, які виникатимуть у оборонців української держави.